Всім привіт! Колись давно я передивилася всі оці романтичні фентезі-фільми, однак саме цей фільм пройшов повз мене. Тож щодо п'ятої хвилі у мене десь нуль очікувань, і я готова максимально об'єктивно дослідити цей шедевр. Цей фільм – це екранізація першої книги із трилогії, але щось кіно не сильно зайшло народу, і продовження так і не зняли, що багато що каже про фільм. Починається все з того, що наша героїня Кассі вривається на заправку і мародерить там по повній. Тут вона чує голос якогось типа, який кричить «Допоможи мені, Кассі!» Ні, Кассі він не каже, просто каже «Допоможи мені». Кассі із автоматом наперевіс знаходить пораненого мужичка. Дівчині здається, що він тримає зброю в руці, тож вона його вбиває. І знаєте що? Ніякої зброї там не було, тільки металевий хрестик, як у Домініка Торетто. Да, ну я не знаю, як це коментувати, якщо чесно. Я ще в жодному фільмі не бачила, щоб типу хороший головний герой на третій хвилині фільму вбивав рандомну людину. Ну що ж, дивимось далі. А далі в нас класичний флешбек в часи, коли все ще було нормально. Кассі тусить із подружкою на шкільній вечірці, і все це супроводжується й голосом за кадром в стилі «Я сумую за тою, ким колись була». Ну ще б ти не сумувала, ти ж п'ять секунд тому вбила рандомного типа. Нас тут знайомлять із типом з обличчям тринадцятилітнього Беном, в якого закохана Кассі. Це важливий персонаж, який забере десь третину екранного часу. Наступного ранку починають відбуватися дивні події, адже інтернетом починає ширитись фото незрозумілої літаючої фігні, яка нависла над США. А де ж ще вона має нависнути? Тільки над США. Сусіди Кассі потроху починають звалювати, а сама дівчина спокійнесенько йде до школи. Там і починається повна, тотальна катастрофа. У всіх перестають працювати електроприлади. Справа в тому, що інопланетяни, а це саме вони прилетіли, звичайно, влаштовують різні хвилі захоплення світу. І ось це перша. Всього хвиль буде п'ять, про них ми дізнаємося згодом. Отже, машини врізаються одна в одну, літаки падають, а Кассі нам продовжує на закадровому тексті навалювати експозицію. Трохи згодом починається друга хвиля – цунамі, і Кассі з братом ледве встигають від неї врятуватися на дереві. Відбувається повний сіджайний капець, і людей по всьому світу, які живуть біля води, просто зносить. Через ще хвилину фільму ми дізнаємося про четверту хвилю – пандемію. Оці інопланетні тюбики модифікували якусь хворобу і рознесли її птахами по всьому світу, в результаті чого і сталася пандемія, від якої помирає і мати Кассі. Кассі з братом і батьком збирають трохи речей і йдуть геть з будинку в табір виживших, в якому народ очищує воду, вирощує овочі і якось намагається вижити в нових умовах. Не знаю, скільки часу проходить з початку існування цього табору, адже там вже дозріла капуста. І взагалі таймінг цього фільму абсолютно незрозумілий. Погода завжди однакова, щось типу весни, але з початку всієї цієї катавасії проходить достатньо часу для росту врожаю. Так, я вивчила капустяне питання. Там тільки місяць-два на розсаду, а потім ще три-шість місяців, тобто навіть якщо ці генії підібрали якусь швидку капусту, то пройшло мінімум чотири місяці з початку заснування табору.
Але повертаємося до наших героїв. Тут в табір приїжджають військові, у яких чомусь працюють машини, і кажуть, що врятують народ, а народ радий, але є нюанс, чогось військові готові відвести на базу тільки дітей. Тож батько садить дітей на автобус, а сам йде до військових. І щось мені підказує, що це останній раз, коли ми його бачимо. Шкода мужичка, а ми навіть його імені не знали. Да. Далі нас чекає класична сцена, яку ми бачили вже сотню разів. Брат Касі забуває свою іграшку і влаштовує істерику, що нікуди не поїде без неї. Касі летить за нею, однак не встигає на автобус. Нам показують, як малий починає ридати і стукати руками у вікно так, наче це не він шантажем змусив Касі йти за дурною іграшкою. Ну вітаю, маленький чел, тепер тебе ні іграшки, ні сестри. Містер головний військовий розказує, що інопланетяни, чи як їх тут називають інші, почали четверту хвилю, а саме спустилися на землю. І ці тіпи можуть підселяти з тіла людей, щоб контролювати їх. І типу в дітях цих чудиків можна знайти, а в дорослих ні. Саме тому всіх дорослих збираються відправити у тюрягу. Ну таке пояснення. Десь я вже це бачила. До речі, книга Стефані Майер «Гостя» вийшла на три роки раніше за п'яту хвилю, що змушує нас задуматись. Повертаючись до фільму, серед дорослих починається стрілянина, адже вони не готові розлучитися зі своїми дітьми. В результаті всіх дорослих, в тому числі і батька Касі, вбивають.
Геніально! Хе-хе-хе, я взагалі нічого не зрозумів.
Отже, малий, його звати Сем, якщо що, приїжджає на базу, на якій купа працюючої техніки і поки жодного пояснення, як її змогли увімкнути. Пам'ятаєте того школяра з обличчям тринадцятилітнього, в якого була закохана Касі? Так от, він живий і його збираються тестувати на базі. А тепер він ще відкликається на ім'я зомбі. Ок, ну нехай, хай буде зомбі. Зомбі чіпують, і через нього якась жіночка у формі дає нам ще шмат інформації. Нам вперше показують інших, які виглядають як якийсь обличчя хват із чужого, тільки чомусь всередині тіла. Жіночка змушує зомбі вбити пацана з цим паразитом всередині, а той, не задумуючись, робить це. Доволі кровавенький фільм, я вам так хочу сказати. Далі, на військовій базі дітей, в тому числі й малого брата Касі, починають готувати до війни, роблячи з них щось на кшталт дитячого хрестового походу. Притому дорослі навчені люди сидять спокійно в штабі. Спойлер! Цьому є пояснення далі. Хоча й дивно, що підлітки майже за весь фільм не задають жодного питання, чому так відбувається. Так що ж там Касі? Дівчина збирається пішки йти на військову базу по лісу. І якщо вона не має в голові Google карту, це просто якась нісенітниця. Власне, в цей момент нас і повертають до сцени, яку ми бачили на початку фільму. Ті самі кадри, та сама музика. Тобто цю сцену вирізали і просто повністю приліпили на початку, не даючи нам зараз жодної нової інформації. Ну, нехай. Через деякий час Касі, шукаючи дорогу, ледь не помирає. Касі не померла. Хтось її не тільки врятував і перев'язав рану, а й поставив крапельницю. І я майже впевнена, що це буде якийсь смазливий хлоп років сімнадцяти. І точно, пацан на ім'я Еван тут як тут. Касі намагається звалити, але задіває рану на своїй нозі. Але не хвилюйтеся, Еван тут же, як якийсь доктор Хаус, обробив рану, а потім нагодував Касі сніданком. І все це через те, що він просто отакий добряк. Повірили?
Просто не треба забувати, що воно брехло патологічне.
Але оцей хлоп заховав зброю героїні, тож Кассі пакує зброю, чемодан, і хоче втекти геть, але Еван ловить її і заламує прямо в свої мужні обійми. Парочка знову повертається в будинок, і Кассі знову пакує чемодан, хоча буквально хвилину тому вона вже бігла із запакованими речами. Слово за слово, і Еван напрошується з Кассі шукати її брата. На військовій базі зомбі дізнається, що розпочалась п'ята хвиля, а саме атаки на міста, які так-сяк залишились, і дітей відправляють, в тому числі і брата Кассі, боротися з іншими. Я просто нагадаю, що ось тут в кімнаті сидить ціла купа дорослих навчених військових, які збираються відправити на війну тринадцятирічних. Далі буде десь двадцять хвилин фільму майже повній темряві. І це чи то економія на спецефектах, чи то на освітленні, так чи інакше дивитися це не дуже приємно. Отже, дітей відправляють на штурм, і в останній момент зомбі прив'язує брата Кассі до труби, щоб той не потрапив на війну. На цій геніальній місії, звичайно, помирає декілька дітей, і тут трапляється плот-твістик. Сенс в тому, що цим горе-воякам дали шлеми, які мають розпізнавати інших. І виявляється, що нічого вони не розпізнають, а просто підсвічують тупо всіх. І зомбі швидесенько докумекає, що інші – це насправді ті військові, які збирають армію, щоб вбити виживших людей.
Іди сюди і розказуй, почом родину, сволоч, продав.
І це пояснює всі ті підозрілі вчинки військових, як то вбивство купи дорослих, створення дитячого хрестового походу і так далі. Як ви пам'ятаєте, брат Кассі все ще на базі, тому зомбі придумає план капкан і змушує своїх друзів себе підстрелити, щоб повернутися. Тим часом Кассі вчиться довіряти і закохується в Евана, який постійно піклується про неї, аж поки вночі містер Волохаті Брови знову не перев'язує Кассі рану, і та його цілує. А тепер до головного. Ось тут могла би бути сцена шрексу між парочкою, але якийсь ушлий продюсер вирізав її, щоб точно залишитись в рейтингу пі джі тринадцять і продати це кіно дітям. Тим часом на Кассі Евана хтось нападає. І все це знято в такій темряві, що у мене ледь не випали очі. В результаті возні нападник помирає, здається, я точно не побачила. А ми дізнаємося, що Еван вже багато років інший, тобто інопланетянин, але він типу змінився через кохання до Кассі. І всі військові інші, про що ми так вже дізналися. Ось така історія, віримо. Ось і Кассі не вірить цьому підселенцю і йде геть, забороняючи її переслідувати. Кассі врешті потрапляє на військову базу і проходить ту саму процедуру, що й зомбі колись, але дівчина нападає на мадам псевдовійськову і рішає її. Зомбі і Кассі паралельно влаштовують метушню, а ще хтось ззовні, хто ж це може бути, починає атакувати базу. Кассі і зомбі, який, як ви вже могли забути, був крашем Кассі в школі, врешті зустрічаються, і парочка разом шукає малого Сема. І тут, наче сонечко, в найхолодніший день зими з'являється наш дволикий Еван, і це саме він влаштував дебош на базі. Ну і Кассі з Еваном цілуються прямо на очах у зомбі, що доволі крінжово.
Еван зникає, Кассі врешті знаходить брата, база підривається, а інопланетяни встигають здриснути. І все, типу, не хеппі-енд, але продовження світ таки не побачив через провал фільму у прокаті. Так, я дізналася, що буде далі, і якщо когось лякають спойлери, перемотайте наступний блок. Отже, Бровастий пожертвує собою в другій частині серії. Кассі і багато інших так само пожертвують собою в останній книзі. Інопланетяни будуть ще робити гібридів з дітей, але врешті-решт їх порішають. Але хеппі-енду не буде.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы. Все. <laughs>
Я не знаю, це дуже дивний фільм. Він жорстокий, але при тому багато часу приділяє любовній лінії. Він містить якісь дивні моменти, які дуже сильно крінжуть, але потім їх якось далі пояснюють. І хоча цей фільм часто ставлять в один ряд з «Дивергентом» чи «Голодними іграми», по вайбу він зовсім інший. Зроблений для абсолютно іншої аудиторії, якій подобаються бойовики в жанрі фільму катастрофи. Загалом фільм отримав багато критики через великі зміни в сюжеті. Не впевнена, що хотіла б його подивитися знову, але найгіршим фільмом людства це важко назвати.